Туреччина презентувала свою першу гіперзвукову ракету «Тайфун Блок-4». Довжина боєголовки 10 метрів, вага понад 7 тонн. Залежно від модифікації вона може бити на відстань від 800 до 3000 кілометрів. Летить зі швидкістю 6 тисяч кілометрів на годину, а відхилення від цілі в межах 5 метрів. У Туреччині «Тайфун» порівнюють із «Кинджалом», яким армія РФ б'є по українських містах. Однак запевняють, що за багатьма характеристиками їхня краща за російську. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Романенко, розкажіть нам, будь ласка, от про цю нову розробку Туреччини. Чи дійсно її варто порівнювати з російським кинджалом?
Ну, це ракети однакового призначення. Тобто ракети, які перевищують вже навіть межу дальності для ракет малої дальності. Вони вже заходять на середню дальність, це балістика, аеробалістична, ну, скоріш за все, балістична ракета. От, але чомусь її порівнюють з кинджалом, ну, важко сказати. Значить, загалом ракета показує досить високу дальність, 2000 кілометрів, це більше, ніж кинджал. От, загалом Туреччина, коли дійсно вона розробила і взяла на озброєння таку ракету, то вона стає четвертою в світі країною, яка володіє гіперзвуковою зброєю. Це Сполучені Штати, Китай, Росія, ну тепер Туреччина, і ще розробкою такої зброї займалася Індія. От, тобто, ну, скажімо так, було б непогано переговорити з Туреччиною про продаж таких ракет Україні. Вона б значно посилила б нашу оборону, наші ударні можливості, скажімо так.
Про Харків зараз додам інформації. Голова обласної військової адміністрації Синєгубов поточнює, ворог обстріляв центральну частину Харкова. Окупанти завдали ударів двома кабами по Шевченківському району міста. Одне з влучань поряд із житловим будинком. І на цю хвилину відомо про одну постраждалу. Це 27-річна дівчина. Усі профільні служби вже працюють на місцях обстрілів, чергують бригади медиків. Ми також ретельно стежимо за обстановкою в місті і будемо вам активно повідомляти і оперативно про всі нові подробиці. Пане Романенко, от ви говорите, що країна Туреччина стала четвертою, в арсеналі якої є така потужна зброя. Сполучені Штати Америки, Росія та Китай володіють також такими напрацюваннями. А якщо говорити про лідерів, хто зараз у лідерах по наявній кількості такого виду озброєнь і не лише кількості, а й якості?
Ну, поки що, скоріш за все, Росія. Бо відомості про Китай, вони такі уривчасті. Китайці кажуть, що в них є більш серйозні розробки, ну, наприклад, плануючі гіперзвукові ракети. От Росія теж каже, що вона вже здатна виробляти значить, гіперзвукові плануючі ракети, але Росія застосовує подібні ракети вже для обстрілу України. Всі інші країни мають або напівекспериментальні зразки, от, або, ну, в цьому класі, власне, саме в цьому класі ракет. Бо якщо брати загалом гіперзвукову зброю, то тут потужні позиції Сполучених Штатів. <clears throat> Але це в іншій категорії, це в міжконтинентальних балістичних ракетах. От, Сполучені Штати весь час модернізують свої ракети, і там потужна кількість цього виду зброї. Ну, крім того, ракети на підводних човнах. От, теж, значить, це теж гіперзвукові, все гіперзвукові ракети. Але якщо мова йде про ракети, скажімо, середньої і меншої середньої дальності, то, скажімо, Росія тут має більш розвинуті позиції, бо про Сполучених Штатів поки що, ну, скажімо так, про підрозділи, озброєні такими ракетами, інформації не було. А в росіян вже є полк винищувачів МіГ-31К. Так що, на жаль, так би мовити, наш ворог має потужні позиції в цьому аспекті, і добре, що ми отримали комплекси «Петріот» і здатні їх збивати, причому збивати досить активно.
Зрозуміло, що кожна країна, розробляючи таку ракету, сподівається, щоб її зброя била далі, била прямо в ціль і щоб була непомітна максимально на радарах ворога. А загалом, якщо б говорити про технології, то які саме технології в нинішніх умовах на цьому етапу розвитку технологій можуть бути вмонтовані саме в цю ракету, чи подібні такі ракети для того, щоб знизити ймовірність її виявлення?
Ну, найновіші ну, скажімо так, виявити їх не важко, бо балістична ракета, вона по траєкторії піднімається, ну от, наприклад, «Кінжал» і «Іскандер» до 50 кілометрів піднімається, найвища точка траєкторії. Практично всі радіолокатори на такій висоті ракету бачать. От. Тут важливо для тих, хто хоче, ну, скажімо, тих, хто застосовує ці ракети, важливо, щоб вона її не побачили, а головне, не уразили. Побачити її побачать, але щоб не уразили. А для того, щоб таку ракету не уразили, вона Застосовуються різні технології. Одна з технологій – це маневрування на етапі як злету, так і на термінальному відрізку. Ну, знаючи, що методи знищення таких ракет – це hit to kill, пряме влучання, то спробуйте, якщо влучити в ракету, яка рухається не по регулярній траєкторії, да, по регулярній балістичній траєкторії, яку можна швиденько прорахувати. Ну, зенітні ракетні комплекси мають потужні процесори, які здатні прорахувати траєкторію і таким чином навестися. А от якщо ракета маневрує по траєкторії, то тут же завдання на порядок ускладнюється. Хоча патріоти поки що справлялися з цим завданням. От. Другий варіант – це на таку ракету ставлять фальшиві цілі. Тобто ракета на термінальному відрізку починає відстрілювати фальшиві цілі, які створюють уявлення у зенітне, ну, протиповітряної оборони, що летить не одна, а кілька ракет. Відповідно, витрачається велика кількість антиракет, бо для того, щоб збити одну балістичну ракету, потрібно запустити 2-3 антиракети. Якщо там ще й фальш-цілі, то тут потрібно мало не залп всієї пускової, ну, всієї батареї. Ну, тому уражати такі ракети вкрай важко. Збивати.
На Далекому Сході Росії розбився пасажирський літак. На борту Ан-24 були 43 пасажири та 6 членів екіпажу. Попередньо не вижив ніхто. Уламки виявили на схилі гори неподалік міста Тинда, це Амурська область, повідомляють у регіональному управлінні цивільного захисту. Ан-24 був введений в експлуатацію ще 50 років тому. Нещодавно його льотний сертифікат продовжили до 2036 року. Відомо, що останню технічну перевірку літак проходив у липні. Він зник з радарів, коли заходив на друге коло для посадки в аеропорту. Пане Романенко, 50 років цьому літаку, він все ще літає, зовсім немолодий вік у нього, перевірку він пройшов ось зовсім недавно у липні. Загалом, про що свідчить цей інцидент? В якому стані зараз перебуває російська авіація?
Ну, скажімо так, російська авіація, тут треба розділити. Є літаки західного виробництва, да, це один стан. Є літаки екс-радянського виробництва. Загалом те, що літак пройшов перевірку, означає лише те, що йому так більш-менш там докладно перевірили роботу системи, просто продовжили Продовжили сертифікат льотної годності. Тобто це досить формально вийшло. Потрібно літак, якщо в нього такий вік і такий наліт, як в цього власне літака, і він працює в настільки складних умовах, які є в росіян там на півночі, на Далекому Сході, там потрібно перевіряти весь літак, стан окремих його, ну, стан планера, стан силової установки. От. І у росіян зараз, на жаль, ну, літак, скажімо так, випускався в Києві. Силова установка випускалася в Мотор Січі. Авіаремонтний завод для цього типу знаходиться в Києві. Так, в Росії теж є подібний один авіаремонтний завод, але він не отримує жодних запасних частин з України. Тому зараз ситуація у росіян жахлива з цим літаком. Вони пробували розробити подібні літаки на заміну, але поки що навіть на лінії горизонту не видно, чим росіяни зможуть замінити літаки українського виробництва, тобто Ан-24 і Ан-26. Якась кількість літаків, ну, особливо от в транспортному варіанті, випускалася в Росії, Ан-24Т, наприклад, да? Але виробництво теж зупинилося десятки років тому, ну мінімально там десь 30 років тому, якщо не більше навіть, 30-35 років. І з запасними частинами теж проблема. Тому зараз у росіян будуть ці літаки, по-перше, будуть продовжувати наростати кількість авіаційних інцидентів з цими літаками. І, по-друге, вони дольотують свій строк, а заміни нема. І, скажімо, транспортне сполучення в особливо важких районах російських, ну, для транспортного забезпечення, це Далекий Схід, це північ, да, зараз буде дуже під великою проблемою.
Пане Романенко, дякую вам за вашу аналітику.
Дуже проблематично. Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, був на прямому зв'язку зі студією.